За декілька секунд ви зможете переглянути відео, яке вас зацікавило. Запрошую вас вподобати це відео, підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також написати коментар. Це все допоможе популяризувати нашу з вами культуру і поширити саме це відео. Також, якщо ви хочете підтримати проект етноекспедицій та їхніх записів, ви можете в описі до цього відео знайти посилання на монобанку. Приємного перегляду!
Ранцюють другий день Великодня.
Хлопці, дівчата. То що вечором?
Вечором під вікна.
Коли ми ходили, давали писанки, били писанки на вареному яйці, а другий інший раз було на сервір. Запхав кишеню, то йому вдарив по тим, що все ще розсікло, запхав руку, я пальці витягає, тече то все. Але то переважно колись такі гроші дуже не давали.
А ще щось давали, крім писанок?
Напевно, копійки ще давали.
Копійки давали.
Копійки давали. Писанки і копійки давали. А неділю рано ще кури не піли, вже Христос вже воскрес, вже воістину воскрес. А відсутні стала, садок підмітала, вже Христос вже воскрес, вже воістину воскрес. Садок підмітала, рядочки копала, вже Христос вже воскрес, вже воістину воскрес. Рядочки копала, виноград садила, вже Христос вже воскрес, вже воістину воскрес. Виноград садила і так говорила, вже Христос вже воскрес, вже воістину воскрес. Рости виногради, високий широкі, вже Христос вже воскрес, вже воістину воскрес. Високий тононький, кореня глибокий, вже Христос вже воскрес, вже воістину воскрес. Рози виногради, три ягідоньки, вже Христос вже воскрес, вже воістину Бог воскрес. Перша я і донька, отець матінонька, вже Христос, вже воскрес, вже воістину Бог воскрес. Друга я і донька, брат і сестронька, вже Христос, вже воскрес, вже воістину Бог воскрес. Третя я і донька, сама молоденька, вже Христос, вже воскрес, вже воістину Бог воскрес.
В городі тики,
Невірю музики, вже Христос, вже воскрес, вже воістину Бог воскрес. А в городі тики,
мислить весілля,
вже Христос, вже воскрес, вже воістину Бог воскрес. Тобі, Марисоню, ранцівка, а на писаночок кубівка. Тобі, Марисоню, гарна піч, а на писаночок триста шість.